Кролик обожнював моркву, Він збирав її всюди, куди б не пішов. Кролик пишався морквяною колекцією і зберігав її у своїй затершній нірці. Лише одне непокоїло кролика. Страшенно непокоїло, він не міг спати. Від моркви в нірці стало так тісно, що й жити ніде. Я не маю де спати, поскаржився кролик черепасі. Можеш пожити зі мною запропонувала черепаха. О, у тебе так зручно і затишно, сказав кролик. Наче трохи затісно для двох, натякнула черепаха. А ні, трохи», відповів кролик. Ох, ах, мама Мія. Ах, хрьясь. От, халепа. Ну, ми могли б пожити у пташки, сказав кролик. Але моє гніздо замале, кролику, заперечила пташка. Та ні, цілком годиться, я впевнений, відповів кролик. Ай, стривай, закричали черепаха і пташка, коли гілка похитнулася, задрижала і зламалася. Хрусь. Вибач, пташку, тепер нам трьом ніде спати, сказав кролик. Можете переночувати в моєму дуплі, запропонувала білочка. Ой, дякую, білочко, ти така мила. Кролику сюди більше не влізе ні морквиночки, застерегла білочка. Ще трішечки, попросив кролик. Ой ой. зойкнули черепаха, пташка і білочка. Хрусь, трісь, бум. Тепер нам чотирьом ніде спати, пробурчала білочка. Можете заночувати у мене, запропонував Бобер. У моїй хатці купа місця. Чудово, зрадів кролик. Туди влізе ще більше моркви. Але ще через твою моркву нам геть не лишилося місця, дещо розгублено зауважив Бобер. Аж раптом почався дощ. Черепаха затремтіла, пташка запхинькала, білочка запищала. А Бобер почув жахливий гуркіт. Це розвалився його дім. О, ні, мій дім. скрикнув Бобер. О, ні, моя морква. зойкнув кролик. А хлюп!» Вибравшись на берег, друзі полегшено зітхнули, кролик почувався жахливо. Його друзі змерзли, стомилися, ще й залишилися без домівки. І все це через нього. А у кролика й досі ж була хатинка, і вся його морква вціліла. І тоді він зрозумів, що варто ділитися всім із друзями. Врешті-решт, Морква не для того, щоб колекціонувати її, а щоб пригощати. Бо коли ділишся з іншими, світ стає кращим.